Інженери робили спроби створити відносно безпечний, але ефективний бомбардувальник. Тож вже наприкінці 50-х з'являється новий, як здавалось, революційний проєкт машини, який отримав індекс М30. Машина мала бути позбавлена мінусів попередніх проєктів. Силова установка мала би бути закритого типу, а захист екіпажу вже достатнім для безпечного польоту. Перший же виліт нової машини було одразу заплановано на 1966 рік. Літак мав би бути виконаний за схемою качка. У середній частині фюзеляжу розміщувався спеціальний відсік для реакторів, їх мало би бути два. А у хвостовій частині повинні були монтуватись ядерні турбореактивні двигуни закритого циклу, їх мало бути 6. Не дивлячись на таку конструкцію, М30 мав би бути за розрахунками легше за попередника. Літак мав би важити 170 тонн, 30 з яких припадало би на двигун та систему переноса тепла, близько 40 на реактори та їх захист, а корисне навантаження мало би складати аж 25 тонн. Однак, знову ж, як ми всі розуміємо, це все були лише розрахунки. М30 був знову ж лише черговим проєктом. І навіть за вдосконалення реакторів це був надважкий проєкт.